У нас у тундрі багато снігу. У нас буває північне сяйво. Воно дуже красиве. Мій дідусь пасе оленів, а я йому допомагаю. Ти вони. Це я, а це мій олень. Цікаво. У нас ніколи не буває північного. Сніг, сніг! Перший сніг! Він усе одно розтане. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Перший сніг завжди тане. Ай!
Лесику, додому!
Ти ж моє оленятко.
Ну й оленятко. Він все одно розтане. Перший сніг завжди тане. Тане, тане. Ні-ні. Я не хочу, щоб ти розтанув. А що ж робити? Ну, звичайно. Як же я відразу не здогадався? Ми їдемо на північ. До дівчинки Таюне. Ти знаєш, де північ? Північ там, куди показує синя стрілка компасу. Ось воно яке. Північне сяйво. Ой, не пірнайте, будь ласка. Скажіть, де нам знайти дівчинку Таюне?
Ось бачиш, вони шукають Таюне. Значить, це друзі.
Таюне! Я її одразу впізнав.
Це Лесик з великого далекого міста. Він до нас своє оленятко привів.
Оленяткові у нас не можна. Тепло дуже. Мені вже час додому. Я маму не попередив. Вона турбуватися буде. А ти, оленятко, тут залишишся.
Вертоліт тепер швидко літає.
А про оленятко ти не турбуйся.
Йому у нас добре буде.
Ти тут слухайся, ти юне.
Вертоліт летить. Прощатися треба.
Якщо ти будеш йти туди, куди показує червона стрілка, то потрапиш прямісінько до мене в гості. Тільки приїздіть, коли у нас буде справжня зима, щоб він не розтанув.
Ага, я ж казала, що він розтане. Перший сніг завжди тане.